У всі часи студентство було особливим народом, трохи авантюрним, веселим і безтурботним, але охочим до знань. Скільки великих людей колись були також студентами. Чому б і серед вас не знайтися тим, хто одного разу зробить велике відкриття і зробить світ світліше і краще. З Днем студента, дорогі наші здобувачі вищої освіти! Будьте трішки стараннішими, і у вас все вийде, адже за вами наше майбутнє.
Вітаємо з Міжнародним днем студента! Щоб усі конспекти складалися в один магічний том «Знаю все на світі», а кожен залік приносив переможне зараховане. Нехай радість, драйв і шалений дух студентства супроводжують вас щодня, а друзі допомагають долати всі перешкоди на шляху до зірок. Нехай усі сесії здаються, викладачі дивують щедрістю балів, а в житті панує баланс між навчанням та довкіллям. Сьогодні ви частина великої світової студентської родини. Залишайтеся невтомними дослідниками, шукачами пригод та просто справжніми студентами з великої літери.
Напередодні святкування величного ювілею кузні педагогічних кадрів Сумщини вітаю вас із днем, про який точно не забуде жоден з тих, хто носить таке високе звання – студент. Саме ви – найцінніший потенціал нашої держави. Саме ви – впевнене майбутнє української нації. Навчайтеся, досліджуйте, аналізуйте та вивчайте. Отримуйте знання та формуйте власний світогляд. Живіть наповну, мрійте, кохайте, подорожуйте, ніколи не втрачайте віру в себе. А головне, вільно дихайте і пам'ятайте, що тільки завдяки вам Україна конкурентна, сильна та незалежна держава. Зі святом студентства!
Дорогі студенти, вітаємо вас із Міжнародним днем студента. Це свято об'єднує всіх, хто прагне знань, нових вражень та натхнення. Бути студентом – це не лише вчитися, а й відкривати світ, розвиватися, дружити та мріяти. Це час, коли закладаються фундаментальні основи майбутнього, і ви – наша надія і гордість. Бажаємо вам невичерпної енергії, творчих успіхів, наполегливості та віри в себе. Нехай навчання приносить задоволення, а ваші зусилля та праця приведуть до омріяних висот.
Насолоджуйтесь кожним моментом студентських років, адже вони найяскравіші в житті. З Днем студента!
Любі наші здобувачі, професорсько-викладацький склад кафедри спеціальної та інклюзивної освіти вітаю всіх вас з Міжнародним днем студентів. Ви найкращі, найрозумніші, найкреативніші, наймудріші і ще багато най-най-най. Ви найцінніший скарб, який може бути у дорослих, батьків, рідних, викладачів. В нелегкі часи проходять ваші студентські роки, але ми впевнені, що попереду мирне майбутнє, яке запанує в нашій державі. Студентські роки є незабутніми, неповторними, тому цінуйте кожну мить. Хай вони наповнюються цікавими знаннями, професійними зустрічами, творчими пошуками, великими звершеннями, а ваша юність, хист і наполегливість будуть спрямовані на розбудову прекрасного майбутнього нашої країни. Вітаємо вас зі святом, бажаємо великих прагнень, невгасимого ентузіазму, віри і впевненості у своєму успіху. Насолоджуйтесь кожним днем. Нехай викладачі будуть поблажливими, сесії легкими, стипендія підвищеною, а друзі завжди будуть поруч. Бажаємо, щоб безсонні ночі, нескінченні завдання з практичних, лабораторних надали вам той багаж знань, який стане запорукою щасливого і заможнього життя. Любі наші, зі святом!
Студенти спеціальностей дошкільна і початкова освіта, вітаємо вас з Міжнародним днем студента. Це не тільки свято юності, завзятості і любові, це також поняття про фах. Якщо ви обрали його за покликом серця, то бажаємо, щоб вам назавжди воно приносило радість, задоволення, адже ви молодь повоєнної України. Слава Україні!
Шановні наші студенти, вітаючи вас зі святом, дозвольте вам побажати здоров'я, кохання, натхнення і Божого благословення. Мрійте, і хай ваші мрії збуваються. Бажаю вам успішної самореалізації у мирній, квітучій, співучій Україні.